Вас вітає канал Довідник історика. Поговоримо на тему, коли почали святкувати Різдво Христове. Народження Ісуса Христа належить до великих християнських свят. Ісус у перекладі з єврейської означає «спасіння». Усі християни переконані, що Ісус був посланий Богом на землю задля спокутування гріхів і спасіння людства. Саме тоді людство починає своє літочислення із Різдва Христового. Протягом трьох століть християни не мали окремого свята і вперше Різдво Христове почали святкувати лише в четвертому столітті. День двадцять п'ятого грудня встановився в Римській церкві на початку четвертого століття. Перше свідченням цього проявляється у так званому календарі Філокала. Вибір двадцять п'ятого грудня пов'язаний із язичницьким святом народження Сонця Непереможного. Саме це язичницьке свято з прийняттям у Римі християнства наповнилося новим змістом. Серед християн, які святкували двадцять п'яте грудня, почалася нова така ера, де вони святкували народження Сонця Правди. І насправді, коли народився Ісус, невідомо. Існують різні версії, розрахунки, дати, але точно ніхто не знає. Лише є приблизні, приблизні варіанти, і е, одним із таких вважається, що е, Ісус народився в рік консульства Гая Цезаря, користуючися хронологічним збірником за триста п'ятдесят четвертий рік. Сучасні вчені, хронологи наводять іншу дату, і досить вагомі докази цьому є те, що Ісус народився в кінці сімсот п'ятдесят першого року від року заснування Риму. Отже, Різдво Христове є великим святом, є початком нового, нового року, і тому святкування має свої традиції, свої певні культурологічні особливості. І з цим пов'язують і початок нового року. Також атрибути і різні символи нового року мають свою історію. Так, перші ялинки з'явилися ще за часів австрійського короля Йозефа Другого.
Так, Йозеф Другий видав патенти, які надавали різним релігіям статусу рівноправ'я. Так як були католики, православні, протестанти, і також різні течії, всім цим представникам різних релігійних течій Йозеф надав рівноправ'я. І в тисяча вісімсот сімнадцятому році король видав патент, згідно з яким на Новий рік почали встановлювати ялинку як символ об'єднання, єднання і рівноправ'я. Спочатку ялинку використовували лише протестанти, потім перейшли до цього використовувати почали і католики, і православні. Вже в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році е, канцлер Австрії Франц з нагоди народження принцеси розпорядився поставити ялинку у своєму палаці. Від того дня розпочалося поширюватися такий новорічний і різдвяний атрибут, як ялинка. Прикрашали ялинку різноманітними прикрасами, переважно релігійного спрямування. Весь християнський світ святкує двадцять п'ятого — двадцять шостого грудня Різдво Христове, тридцять першого грудня, з тридцять першого на перше січня святкують Новий рік. Ось така коротенька історія походження свята і як до нас прийшла ялинка. З прийдешніми святами, дякую за увагу!